Всім привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу, як зробити ось такий ось пістолет-кулемет Томасона із гри ПАБГ у скіні «Хімічний путник». Спочатку нам потрібно вирізати прямокутник зі сторонами 4,5 см та 30 см. Таких прямокутників нам знадобиться двоє. Далі на одному із прямокутників нам потрібно буде вирізати прямокутник, у якого висота буде дорівнювати 2,5 см, а ширина буде дорівнювати 6,5 см. Вирізаємо. Повинна вийти ось така ось деталь з вирізом. Ось цей прямокутник, який ми вирізали, він нам не потрібен більше. Далі на другому прямокутнику, не на цьому, на якому ми вже вирізали отвір, малюємо ось такий ось квадратик із довжинами 3,5 см на 4,5 см. Але ми його не вирізаємо. Дехто може запитати, а чому? Бо ми по цьому далі квадратику будемо орієнтуватися, де ми будемо клеїти стінки для стінки. І ось тут буде розполагатися отвір для магазину, у якому будуть знаходитися патрони. Далі беремо ось ці запчастини та відкладаємо їх у сторону, вони нам поки що не потрібні. Далі ми беремо шматочок картону, лінійку, ніж або ножиці, у кого що є, та олівець або фломастер. Далі ми повинні на кожному другому сантиметрі ставити крапку. Тобто беремо ось так ось. Беремо, ставимо 0 до краю. І ось відміряємо 2 см. Поставили крапку. Далі ще 4 см поставили крапку. І так робимо, і ось так ось ми повинні зробити до кінця. І так ми повинні зробити з обох сторін. Ось так. І після цього ми повинні з'єднати крапки між собою. Повинно вийти ось так. І далі ми ось ці ось лінії, які у нас вийшли, вирізаємо. Ось такі ось лінії в нас повинні вийти.
Наче макарони оці плоскі, знаєте. Далі ми беремо клей-пістолет і клеєві палочки. Приблизно, ну, 4-5 штук. Оці наші заготовки, які ми нарізали, і дві ось ці бокові частини пістолета кулемета Томасона. Повинні почати робити оці ось края. Тобто, оце ми вирізали бортики, і ми тепер повинні будемо ось так ось їх наклеювати. Але ось тут ось, там, де я казав, ось тут оцей квадрат, ми тут іменно ми робимо ці накреслені лінії. Ми далі ось тут цей будемо ось так ось оставлять наші бортики. Чому ми це для цього робимо? Бо тут просто буде іменно цей магазин для патронів. Ну, в оригіналі, якщо ви там вб'єте фото пістолета кулемета Томасона, то вам там виб'є оці фотки, і тут знаходиться магазин на цьому місці. Ну, вийти поки що ось так. Ось, бачите, я тут не заклеював. Отут буде затвор. Ой, не затвор, а цей, а магазин. Далі ми поки що не заклеюємо оці все, оцією верхньою частиною. Ми поки що не заклеюємо. А будемо зараз вирізати запчастини для затвору. Будемо робити, як ми будемо вирізати оці всі запчастини. Зараз об'ясню. Беремо лінійку і ставимо, щоб оцей край, це отсюди і розпочиналась мітка 0. Ось так ось все. Непогано видно. 3 сантиметри 2 міліметри. Ось тут розстояння між верхньою стінкою та нижньою стінкою. Далі будемо зараз брати лінійку. Будемо зараз малювати оці всі запчастини для затвору. Значить, я тут за кадром поки що оце вирізав дві ось таких ось запчастини для затвору. І дивіться, що у нас повинно виходити. Вони оці ось дві запчастини, ну, три у кого там як вийде.
Повинні свободно ходити по внутрішньому пространству. Свободно ходити. У мене, бачите, занадто сильно треться. Значить, що ми зараз беремо? Беремо або ножик, або ножиці, або наждачку. І беремо, і будемо зараз склеїмо ці дві запчастини і будемо підганяти під внутрішнє пространство нашого кулемету. І ще що може іменно предстояти, яка проблема? Якщо у вас іменно немає наждачки, як у мене, але ви хочете підрізати ножом, то ви повинні будете, зараз як так поставити, ви повинні будете отак брати трохи, наче водить по картонці і знімати верхні слої. Але у деяких може не різати лезво. Цей картон дехто може, так, у такі запитання можуть виникати. Чого? А я вам зараз скажу, бо воно просто тупе, воно вже затупилось, його потрібно міняти. Зробити це дуже просто. Сходити в магазин, купити леза нові. І потім продовжати далі підганяти під внутрішнє пространство нашого пістолета-кулемета. Вже замінив лезво. Буду зараз надрізати трохи і підганяти під внутрішнє пространство. Щоб воно у нас спокійно могло ходити по внутрішньому пространстві. Далі я тут вже за кадром зробив ось такий ось затвор. Бачите, він ось свободно ходить, ніде не затикається. І ось тепер ми беремо, ось так ось накладуємо. І можна буде склеювати верхні і нижні частини, і в результаті у нас вийде ось такий ось дуже гарний та красивий затвор. Вже заклеїв. Затвор, як ви бачите, він рухається.
Ось тут ось я вирішив поки що не заклеювати, бо ми зараз будемо робити ствол. Для того, щоб стріляти точніше нашому пістолету-кулемету. Я ще тут за кадром приклеїв ствол із папірця формату А4. Ось із звичайного аркуша паперу. Ось така ось заготовка в нас повинна вийти. Будемо робити магазин. Він буде у висоту 16 см, у ширину 4 см. Я вже ось склеїв магазин. І яка може у вас бути проблема? Воно може не влазити у отвір. Що робимо? Беремо або знову або ножик, або наждачку, у кого що є. І підганяємо під отвір у затворної рами. Все ми підігнали. І воно у нас повинно свободно отак от, ось зараз. Свободно ось так ось улазить. І головне, щоб воно не випадало. Бо якщо ви занадто його підшкурите, то воно може у вас буде випадати, коли ви там будете, наприклад, бігти, гулятися ним. І що, ось так повинно вийти. І тепер приступаємо до виробу рукоятки. Ми вже близько до фінішної прямої. Головне зараз постаратися і ніде не затупити. За кадром вже підготував частини, запчастини для рукоятки. Зараз ми їх склеїмо, підшкуримо, зробимо, щоб вони були красиві, і приклеїмо ось тут. Ось я вже склеїв за кадром і в одному із частин зробив такі ось виїмки під пальці, щоб можна було їх підрізати і потім наждачкою підшліфувати, щоб було по фіншую все. Ось я вже тут зашкурив рукоятку, щоб було її зручно тримати в руці. Приклеїв ось таку ось запчастину, як в грі. Приклеїмо зараз рукоятку і будемо приступати до виробу приклада. Повинно вийти ось така ось штука. Вже це більше схоже на пістолет-кулемет Томаса із гри ПАБГ Mobile. Будемо робити зараз приклад. Вже склеїли приклад, і треба нам його буде також само зашкурити, як і нашу рукоятку.
Далі будемо робити по такій же самій схемі тут не рукоятку, а як її. Там, де триматися другою рукою. Будемо робити. Після того рукоятку, приклади, тут що у нас тут буде знаходитися, ми обклеїмо папером, щоб воно все красивіше виглядало. Можна по бажанню також магазин і сам оцей корпус. І потім будемо його вже фарбувати. Ми його обшкурили, він такий у нас гладенький, чистенький. Зараз його будемо покривати папером, обклеювати. Думаю, як його обклеювати не треба розповідати, це кожен може. Такий ось приклад в нас повинен вийти. Да, я погоджуюсь, виглядає поки що некрасиво, але, по крайній мірі, ми всі оці косяки наші, які ми наждачкою робили, вони зглажені. Вони тепер гладенькі-гладенькі. Тепер приклеїмо оцю частину. Що по поводу рукоятки я трохи не подумав. Тепер отут буде трохи складно його наклеїти. Папір для дальнішого наношення фарби. Так що тепер буду робити ось тут ось. Не знаю, як воно називається. Напишіть у коментарях, хто знає, як ось ця отут ось штука тут називається. Почитаю, буду знати. Коротше, я зробив ось цю ось штуку, про яку я казав, за яку треба буде отак триматися. Приклеїв приклад, прямо бровну, і ще наклеїв ще полоску. Ось тут паперу, щоб було як в оригіналі, як у ПАБГ. В принципі, наш пістолет-кулемет вже готовий. Але єдине, чому йому не вистачає, так це невеликої планки Пікатіні. Ось тут ось зверху. Зараз ми її зробимо. Зробити планку Пікатіні ми беремо невеликий кусочок картону і відрізаємо. Ой, як мені його так поставити? І відриваємо оцю ось верхню частину картону, верхній паперець. І у нас виходить ось така ось рифляста штука, на яку ми будемо у майбутньому ставити різноманітні прицели.
Я ще їх планую зробити зйомними, щоб вони і знімалися, і могли назад надягатися. І тому ми повинні зараз зробити ось таку ось рифльону частину. Відкріпили верхній папірець від нашого картону, то ми повинні вирізати ще один такий же самий квадратик, і потім ми склеїмо їх, щоб воно було трохи вище, щоб у дальнішому майбутньому ставити на них приціли. І після цього намазюкаємо клеєм і приклеїмо. Якщо у когось будуть стояти запитання у коментарях, який я клей використовую, то це звичайний клей від клею пістолету. Ми його приклеїли, планку Пікатіні. Тепер можна переступати до фарбування. Ви можете його пофарбувати у будь-який скін, але я пофарбую у свій скін. Пофарбування нашого пістолета-кулемета у скін хімічний путник нам знадобиться коричневий колір, помаранчевий колір, жовтий, чорний колір та чорний маркер. Також не забуваємо про кісточки, про воду і про сам кулемет Томасона. Магазин ми будемо фарбувати лише тільки у чорний колір, як у самому скіні. Фарбували магазин, будемо фарбувати зараз ствол. Його ми пофарбуємо у чорний з невеликими переходами на жовтий колір. Я тут вже розфарбував ствол, розфарбував обойму, також підфарбував трохи рукоятку та планку Пікатіні. Будемо замальовувати оце все, рукоятку, оцю раму, жовтим, окрім оцієї ось тильника, не знаю, як його назвати, окрім цієї штуки. Ось замалювали ми це все. Далі замальовуємо оцю штуку у коричневий колір. І потім будемо наносити різні узори там і все інше. Ось ми вже пофарбували у коричневий колір. Трохи я ще тут додав жовтого для реалізму. І зараз беремо чорний маркер і будемо наносити основні рисунки.
Як і на скіні. Спочатку малюнок з першої сторони, малюнок з другої сторони. Наш пістолет-кулемет Томаса із гри ПАБГ Mobile готовий. Ну, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім пока!